Всім привіт, мої любі глядачі, милі підписники! Сьогодні для вас я хочу засняти таке розмовне, мотиваційне, цікаве відео на тему, як жити після 40, які мають бути основні рекомендації у цьому віці, щоб подовжити своє життя і зробити його красивим, щасливим, насиченим, сповненим ще енергії та натхнення. Отже, з кожним роком ми ступаємо нібито на нову ступінь свого життя і відчуваємо деякі зміни все ж таки всередині організму. І як допомогти собі почувати себе здоровими, <clears throat> життєрадісними і сповненими енергії. Я вже перемістилась на зручненький диванчик і зможу спокійно вам про все детально розповісти. Отже, як змінилося моє життя після 35 років, чим я займаюся кожен день для того, щоб підтримувати себе в формі, в гарному настрої, що допомагає мені рухатися по життю, знаєте, впевнено, з вірою в те, що все буде якомога краще у всіх нас, у всіх українців. Ми не маємо падати духом. Отже, поїхали. Основна така рекомендація, основне правило, яке повинно бути в вашому житті, коли вже ви наближаєтесь до 40 років або переступили вже цей етап, цей вік, то моя вам рекомендація: багато-багато вживайте води. Саме води, що я роблю? Я також собі, знаєте, багато разів це казала раніше, але в мене не виходило пити достатню кількість води. І дійсно, вода – це основа нашого здоров'я. Вона все очищує, вичищає, вимиває з нашого організму. Вона нас насичує, тому що ми на 80% складаємося саме з води. Ось тому, мої рідні, саме головне правило, якщо ви не можете або ви забуваєте пити достатню кількість води, бо я також себе ловила, знаєте, багато на думці, що я можу випити дві чашки кави чи то дві склянки води в день і взагалі просто ось так не можу більше пити, бо мені не хочеться. Але зараз моє основне правило: в кожній кімнаті я наливаю зранку по склянці води і ставлю. І коли я заходжу в кімнату щось там зробити, я бачу склянку з водою, я її випиваю. Заходжу на кухню, аналогічно. Потім вже спрацьовує цей механізм такий запам'ятовування, що постійно тобі хочеться, вже ти не забуваєш, що тобі треба пити воду, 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 якомога більше води, ну хоча б там 1,5 літри в день потрібно випивати. Саме не чаю, не там газованих напоїв, бо вони досить зовсім не корисні для нашого здоров'я, а саме з чистої очищеної водички. Ми її купуємо ось і вживаємо.
Друге правило, яке потрібно впроваджувати в свій стан, це рухливий спосіб життя. Саме рухатися для того, щоб в тонусі були наші м'язи, бо вже після 40 років вони починають всихатися у нас, починають старішати, і для того, щоб тримати їх в тонусі, я вам рекомендую кожного дня починати все ж таки з фізичної розминки, зарядки, настраювати свій організм, своє тіло, свої м'язи до руху, багато рухатися, проходити хоча б не менше 5000 кроків за день. Ось, тому я ходжу часто на роботу до свого чоловіка, саме пішки, для того, щоб багато-багато рухатися. Або просто ось так, у нас є стадіон, навіть, знаєте, я просто виходжу і бачу дуже багато людей уже в такому літньому віці, вони просто ось так прогулюються і наматують круги по цьому стадіону, тобто багато достатньо потрібно рухатися. Це також запорука довголіття, здоров'я і активного такого життя, бо ми тоді будемо зміцнювати свої внутрішні органи, багато рухаючись і навантажуючи їх фізичними вправами. І третє правило, правило такого вже, в принципі, для будь-якого віку, саме головне — це не брати дурного в голову, тобто гнати від себе весь негатив. А якщо вам щось там не так сказали, просто ви не накручуйте себе, тому що все це грає проти нас, і ми самі себе з'їдаємо зсередини ось цими поганими думками, негативом, який йде з навколишнього середовища, негатив від людей, від рідних, від там близьких, можливо, навіть настільки засідає глибоко в душу. Не беріть того всього, не гризіть себе, вчіться відпускати і вчіться в кожній такій події, навіть, як то кажуть, в такій дуже складній ситуації знаходити все-таки щось позитивне, щось хороше, щось почерпувати з того, що окей, сьогодні не вийшло, але це досвід і вийде обов'язково потім. Завтра чи в наступному дні, чи там через тиждень знову пробуйте, спробуйте, знаєте, і ніколи не накручуйте себе, не живіть негативом, бо він настільки з'їдає зсередини і не дає нам спокійно, знаєте, рухатись вперед, з такою легкістю, з такою впевненістю. Ось тому ось ці три правила життя, якщо ви впровадите в своє повсякденне життя, вони вас надихнуть, дадуть вам сили, здоров'я та довголіття. Тому бажаю вам всього найкращого, мої хороші підписники, милі друзі, пишіть, питайте, будемо спілкуватися, будемо з вами на зв'язочку. Усім па-па!